Так, погнали. Пушкарівський хліб. Сухарики. Ось такі. Флінт багет. Рекомендую, топчик. Так, оливки, які потекли в мене по рюкзакові на развес в маркетопті по 45 гривень. Дуже вигідно. Отак от. По 45 гривень, 200 грам на 95 гривень. Отак от. Так. Що далі у нас? Ось така замазка. Смачна фішка. Ну, ви в прошлый раз, як ми скуплялись, бачили. Ще одна. Так, прикопчені сосиски. 100 гривень. Да, тут кілограм. Почти, там 900 чем-то гривень. Кислий огірочок 19,72. Так, далі у нас грузинський мандаринок. Грузинський мандаринок у нас на 69 гривень. Прикинь, бо ти якраз кілограм взяла. Бачите? Отак. Дуже добре, дуже солодкий, теж в маркетопті. Так, далі теж Веладіс смачна фішка. Такі з смаком копченого лосося. Це на сніданок. Два таких шматочка хліба пушкарівського. І на ура. В ідеалі хватає на весь день до вечері. Так, пиво для жінки. Номер 1 таке. Мюнхенське світло по акції 33 гривні. Зараз на розлив. Далі. У нас тут корольок. Чудна форма, приплюснутий, я такого ще не бачив. Бачите, який? Такого ні разу ще не бачив за все время. Так, що у нас тут по ціні? На 40 гривень 500 грам. Кілограм 76 гривень. Так, далі взяв іще одну пачку. В прошлый раз теж брав. 700 грам, 40 гривень за таку печінку. Обалденно, дуже добре. Одну з'їли, одна в морозилці, цю зараз теж покладу. Так, далі у нас салака пряного посола на 47,40, почти 400 грам, без голови. Отака. Будемо пробувати, тільки завезли, не було такого у нас в маркеті. Так, далі ще одне пиво для дружини. Кремінь, світле, нефільтроване, 43 гривні. Все пиво в маркетопті по 43 гривні, якщо немає акції. Так, що далі? А це вже мені. Молочко 2,5, ферма, топове молоко, як на мене, те, що продається зараз в Україні. А ми його купляли і 4 роки, і 5 років тому на свою кав'ярню, коли вона в нас була. Робили з нього молоко на видачу, дуже було смачне і людям подобалось, і пінилось класно. І купую зараз для себе, також роблю каву. Дві пачки на тиждень хватає з головою.
Так, і трошки себе побалувати. Живчик, лимон, аналог 7-Up, аналог спрайта. Раз. І два. Така сама. Є. По 15 гривень по акції в ЖБ банки. І взяв щось дуже захотілося, не знаю. Рідко таке їм, але взяв. Сальтисон, вербена, домашнє. Отака. Такий брусочок. 260 грам, 35 гривень. Свіжачок. Ну, майже.